27 вересня, Міжнародний день туризму. Я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Вітаємо вас з цим днем. Звісно, не так я планував провести цей день. Думав, що вже буду в Києві. І планую ще ввечері доєднатися до всіх вас, друзі, де ви там збираєтеся, не знаю, потім подивлюся. Але от нам трошки пригод <laughs> захотілося. І ми зараз гуляємо російськими позиціями біля Роботіна. Тобто це ті позиції, які були відвойовані у росіян. Всі ви слідкуєте за нашим наступом, всі знаєте про Роботине, про Копані, Вербове. От саме в цьому ми районі. Ну, а я вас вітаю з Днем туризму. Бажаю вам мандрувати вільною, незалежною Україною, щоб ми поїхали і в Крим, і на Донеччину, ну і, звісно, подорожували світом. А головне, щоб до нас багато приїжджало іноземців. Вони будуть їхати, тому що вони вже пишаються нами, да, і хочуть побачити Україну, хочуть подивитися на оцих неймовірних, хоробрих українців. Тому після нашої перемоги сюди поїде дуже багато туристів. Ну, а я, наприклад, після перемоги, думаю, об'їду всі оці місця, де я знімав свої воєнні репортажі. Маю надію побачити багатьох людей. Ну, а потім поїдемо десь далі Україною, Європою і світом. Тож нам всім удачі, захисту, перемоги, миру і незабутніх мандрів. <laughs> Правда?
Все буде Україна.
Куди хочеш поїхати?
Хочу в Македонію.